Вітаю вас, друзі, в новому дні, в очікуванні Різдва. Сьогодні 6 грудня, п'ятниця, і сьогодні Україна святкує, по-перше, це День Збройних сил України. Як на мене, це найголовніші, найважливіші люди саме на сьогодні. І я щиро їм дякую та бажаю міцного, міцного здоров'я кожному, хто зараз боронить нашу країну, кожному, хто нас захищає. І бажаю всім українцям найшвидшої перемоги, щоб кожен захисник повернувся додому цілим, живим, повернувся в свої домівки до своїх рідних, до дітей, до батьків. І друге свято – це День Святого Миколая. Саме в цей день ми другий рік вже святкуємо це свято. І я приготувала ось тут солодкі подарунки, які у мене є. Так, ці адвент-календарі з солодощами відкривають діти. У них два окремих. Минулого року схожі я їм купувала, і цього року також. Тут цукерочки, і це таке, знаєте, як привід зранку прокинутися і швиденько побігти поїсти, адже їх чекає тут смаколик, і вони вже знають, вони вже самостійно відкривають, і це їх радує щоранку. Цього року мене мій адвент-календар з шкарпетковою пряжею порадував ще ось таким солодким подарунком. Це торбинка щастя. Я вже з'їла цю торбинку щастя. Тут насправді були такі, одна є, шоколадки з передбаченням, і я з задоволенням їх ласувала з кавою. Також я вже після того, як все з'їла, дістала тут ще ось такого листа, де розповідається саме про кондитера, я так розумію, так, про цей шоколад, про побажання. Тут насправді були такі, знаєте, передбачення, були влучні, були ті, над якими треба було подумати. Тож таку магію також ще мій таємний даруватель мені приніс з шкарпетковим адвентом. І мої конвертики, я цього разу не підготувалася. Сьогодні я відкриваю вже шостий пакуночок, це шостий конвертик з адвент-календаря з шкарпетковою пряжею, який я отримала в обміні на нашій в'язальній зустрічі. І шостий пакуночок у мене в рукодільному адвент-календарі. І шостий пакунок в великому адвент-календарі. Так, це номер 6.
Сподіваюся, що я нічого не підпалила. Отже, пакуночки я дістала, я підготувала, вже виписала собі запитання, на які я планую сьогодні відповісти. Там є такі цікавенькі, над якими треба подумати. Ось такі я маю шкарпетки. Вчора я пров'язала ось таку смужечку, і у мене тут вже виходить 5 днів. Так, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ще одна смужечка додасться. Давайте розпочнемо. З чого ми зазвичай розпочнемо? Я вже забула. Давайте з рукодільного. Свій день я вже відкрила вчора, той, який я готувала, тож далі у мене всі пакуночки будуть саме ті, які я не знаю, що там є. Шостий день, шостий пакунок, і я відкриваю. Мені здається, сніжок у нас пішов, чи це дощ? З кожним днем на вулиці все прохолодніше та прохолодніше. Я не бачу, що тут. Ага, я підглянула, я бачу, і це шкарпетулька. І це Миколайчик приніс мені такого миколайчиного чобітка. Я думаю, я впевнена на 99,9%, що саме цього адвентика готувала Лариса. У мене вже є, зараз я дістану, вони тут поруч зі мною лежать зараз. Мій гномик, здається, в другому дні я його розпаковувала, так? Зараз. Ой. Потім у мене є ось таке серденько, також в патріотичних кольорах. І тепер у мене є ось така шкарпетулька. Минулого року Лариса в'язала багато таких шкарпеточок і дівчаткам відправляла адвентики. І тепер я маю також. Тут є ось такий хвостик, за який можна чіпляти шкарпетки. Так, мене збив телефонний дзвінок. Отже, мені потрапив ось такий адвентик, і я відчуваю, що тут є щось всерединці. І що там всерединці? А Миколайчик гарним дітям приносить цукерочки і мені приніс. Зроби годівницю для птахів. Ой, тут ще і завдання зробити годівницю. Я другий рік, мені здається, в Інстаграм розглядаю сторінку з такими прозорими годівницями для птахів, які чіпляються з іншої сторони вікна, насипається туди корм, і коли пташка прилітає, то можна спостерігати за тим, як вона собі там годується, і Ну, це цікаво насправді. І я вже другий рік все собі думаю таку замовити. І я думаю, що ось саме це мене буде спонукати для того, аби я все ж таки це бажання виконала, адже треба себе радувати. Якщо це моє бажання виконається, я обов'язково з вами поділюсь. Відправляю цю шкарпеточку до друзів. Тут у мене вже ціла команда. І далі будемо відкривати з вами, давайте ось цей пакунок. Тут у мене шкарпеткова пряжа. І це останній пакуночок вже з цього адвент-календаря. І далі ми будемо з вами відкривати по два, або хто його знає. Може, ще якісь дива трапляться, адже ми не знаємо, що для нас заплановане. І головне – знаходити радість в кожному дні і знаходити те, чому можна порадіти в кожному дні. Тож, я відкриваю цей пакуночок. Тут, знову ж таки, мене чекала новорічна листівочка ось така. І тут ще пакуночок з пряжею. Тут якась кольорова. Це така кольорова пряжа. Підписано пряжа ручного фарбування з мериносом. Красива пасма. Ну, звісно ж, я знімаю без електрики, без такого яскравого освітлення, тому трошки вам більш пасмурні кольори, але я думаю, що я підзніму трошки ближче до вікна потім, і ви їх побачите. Красиві кольори, рожеві, зелені. І знаєте, я всі ось ці пасмочки, всі моточки, які мені траплялися, ой, сильно похитала штатив, я складаю ось в окремий пакет, і тут у мене вимальовується ось така картина, дивіться, з рожевих кольорів. І тут вистачить, як мені здається, пари на дві так точно, а можливо і на три. Тому є над чим подумати, є з чим працювати, і це дуже-дуже приємно. Ось ця пряжа з цією тактильно дуже схожі. Я вже з нею в'язала Krembe Edelweiss. Можливо, тут також мериносова вовна є, вона така достатньо шовковиста. І ця шовковиста, а ці дві, вони тут Nako і Alize, вони такі більш цупкі дві. Тож, з цього можуть бути красиві, прекрасиві шкарпетки в рожевих відтінках. Залишаю поки що цю пасмочку тут, щоб зробити красиве фото. Ми з дівчатами, до речі, домовилися, кожен день відкриваємо пакуночок з адвент-календаря і ділимося в групі, що ж нам там трапилось. І ще один пакуночок. Знову ж таки, якщо тут пряжа відповідного, підходящого мені метражу, ця пряжа відправиться сьогодні в смужку ось сюди, в ці шкарпетки. Так, шостий пакуночок.
І давайте заглянемо. Так, мені щось темне. Ага, щось цікаве зелене. Так, я, здається, знаю, що це за ниточка. І, напевно, я здогадалась. Мені Лариса сказала, що десь 5-6 грудня я маю здогадатися, від кого мені пакунок. Я боюсь помилитися, але мені здається, що це пряжа, ви бачите, вона такого рівничного типу. Мене знову збив телефонний дзвінок, от всім кортить прямо зараз подзвонити. Я знімаю відео, люди, в мене немає електрики, і в мене є саме час зняти відео <laughs> і розпакувати свої прекрасні подарунки. Тож, ну, це так далеко. Це ниточка такого рівничного типу, так, вона класна шерстиста, вона різнокольорова, і я думаю, що це ниточка, з якої ми в'яжемо плед для Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. Плед називається 12 місяців. Я свою смужку в'язала ще на початку цього року. Я вам тут вставлю, нагадаю, у мене з цієї пряжі є шкарпетки. Давайте перевіримо якось Холлі, Воллі, Вулі, Вулі Сокс, Холлі Сокс, якось так вони називаються. Да, Woolly Hugs. Ага, Woolly Socks, Yarn Socks. Socks. Да, Yarn Socks. Так, це ця ниточка. І я тоді думаю, що саме цей адвент-календар великий шкарпетковий мені дістався від Лариси. Так, Ларисо, піду до тебе в особисті повідомлення, питати, чи це так. Адже Лариса збирала компанію дівчат, і ми саме з такої ниточки для неї в'язали плед. Свою смужечку, я сказала, я вже вив'язала. Ось, і дівчатка ще продовжують в'язати. І точно ця ниточка, мені здається, що вона підійде по товщині. Я її, здається, в'язала на 2,5, але я думаю, що як смужечка вона сюди гарно підійде. Вона по товщині вона не набагато товстіша. І тут будуть досить такі яскраві смужечки, якраз розбавлять ось цю таку однотонність, і тут буде такий яскравий акцент. Тож цей моточок сьогодні відправиться ось сюди, в ці шкарпетки. Прекрасні подарунки, прекрасні емоції і, сподіваюсь, такий прекрасний настрій збережеться до кінця дня.
Так, і час відповідати на запитання. Я підсвітила те, що можу підсвітити. Я вам перед цим зняла такий відрізочок, показала ниточку при більш такому денному освітленні, кольори саме так передала. І зараз я буду відповідати на ваші запитання, які залишали ви в спільноті, і буду в'язати шкарпетку. Який мені сюди пустити колір? Темніший чи ось цей кольоровий? Напевно, кольоровий. Я пущу ось цей, у мене буде на цій шкарпетці, наприклад, бірюза зелений, а далі зелений, червоний. Так, так і буде. Все, а темнішу тоді я залишаю. Отже, перше запитання. Мені тут запропонували описати себе 5 словами. Довелося подумати. Ну, не скажу, що це було легко, але довелося подумати. Найперше, що я собі відмітила і записала собі в блокнот, тому що довелося записати, що я щаслива. Я щаслива, я щаслива жити, творити, любити, насолоджуватися своїм життям і щаслива робити те, що я люблю. Далі я відповідальна, ну, тому що роботу ніхто не відміняв, так, і роботу треба робити, і тут я проявляюся як відповідальна людина. В той же час я лінива, тому що там, де можна полінуватися, там, де можна свій ресурс зекономити, я обов'язково це зроблю. І там, де у мене є сильне бажання відпочити, я також це зроблю. Тому я люблю прості речі, я люблю просту їжу, я люблю просте в'язання, те, що буде мені приносити задоволення, а не дратувати мене, так? Звісно, коли хочеться чомусь навчитися, або коли є такий настрій, коли тобі хочеться заморочитись, то я це зроблю. Але якщо мені хочеться лінуватися, то я буду лінуватися. Я люблю, коли красиво, але зручно. Тому, якщо це красиво, але не зручно, я виберу зручно саме. Не дуже слідкую за всіми цими новими модними тенденціями в будь-чому. Мені головне, щоб мені було зручно та комфортно. Ну і останнє, але, як на мене, найголовніше, я пишаюсь. Я пишаюсь тим, що я українка. І пропоную також вам написати 5 будь-яких слів, з якими я у вас асоціююсь. Можливо, це якісь або кольори, або ті самі прикметники, так? 5 слів, з чим я у вас асоціююсь. Наступне запитання до мене: чи в'язала я гольфи? Класне таке просте запитання. Так, я в'язала гольфи, мені здається, ще декілька разів, навіть минулого року в влогмасах, в таких різдвяних підключеннях я в'язала разом з вами високі шкарпетки новорічні. Я вже говорила, список відтворення є на каналі, ви можете подивитися. Ці шкарпетки поки що лежать у мене в шкарпетковому кошику, це вийшли такі високі шкарпетки. І в цьому році з пряжі ручного фарбування я в'язала собі гольфи на заняття з йоги, саме на медитації я в'язала собі такі високі гольфи. Я їх одягаю на медитації, але зараз я забрала їх носити також і вдома, тому що мені прикро, що вони там пролежують, адже заняття не кожен день, а одягати я їх можу кожен день. Тому я їх ношу і вдома. Вони такі високі-високі до коліна. Ось мені дуже зручно, і там вони красиві, градієнтні. Знову ж таки, фотографії, якщо знаходжу, я вам вставляю. Наступне запитання, як я ставлюсь до хейту. Так, ну що хочеться відмітити? По-перше, у мене на каналі зібралася дуже класна аудиторія. Ви всі дуже тактовні, виховані, ви всі уважні та чуйні. Мені здається, всі без виключення. Звісно, трапляються ті коментарі, які мені не, в той чи інший період мого життя, коли я читаю, мені може щось не сподобатися. Але в той самий час буває, що один і той же коментар, в залежності від того, в якому стані я сама знаходжуся, я можу сприйняти по-різному. Я можу або обуритися, або знайти щось для себе корисне в тому коментарі. І я намагаюся, якщо коментар мене наразі дратує, я просто його закриваю для себе, так, і не звертаю на нього уваги, повернуся до нього тоді, коли я буду в ресурсі і зможу його прочитати, скажімо так, з чистим таким сприйняттям, так, без емоцій. Були деякі коментарі, які навіть не образливі, а ті, які намагалися втягнути мене в якусь суперечку. Я, чесно признаюся, на початку, коли такі коментарі почали з'являтися, я на них відповідала і влазила в цю суперечку. На зараз я намагаюся відповісти чітко, конкретно, відстояти свою точку зору, якщо це потрібно зробити, і далі діалог вже не продовжую.
Так, щоб прямо на мене якийсь хейт виливався, я такого не пам'ятаю, сподіваюсь, такого ніколи і не буде. Адже я вважаю всіх нас свідомими і всіх закликаю перед тим, як що-небудь сказати або написати незнайомій вам людині, та навіть знайомій. Подумайте. Подумайте, в якому ресурсі ви зараз знаходитеся. Чи знаєте ви, в якій ситуації та в якому ресурсі знаходиться та людина, і чи взагалі їй приємно, і чи потрібно їй чути те, що ви наразі хочете сказати. Тому що насправді ви транслюєте те, що відбувається у вас всередині. Якщо ви роздратовані, ви будете ходити і дратувати всіх навкруги. Я в такі моменти, коли я роздратована, я собі тихесенько беру книжечку, беру в'язання і тікаю від усіх, просто закриваюся, бо я не хочу ось це свою дратівливість розповсюджувати на всіх. Тому і вас закликаю. Отже, хейту немає. Я думаю, що я зможу на нього не те, що не зважати, а не приймати це на свій рахунок, не брати близько до серця. Я не бачу причин, чому одна людина може іншу, незнайому для неї людину, ненавидіти, так? Тому що хейт – це, по суті, ненависть. Тому ось так. І ще одне запитання. Як я встигаю все робити, ще і в'язати? Вчора, мені здається, я не схоже дуже запитання відповідала, але там щось було з приводу натхнення, так, що мене надихає все робити. А як я встигаю? <sighs> Дівчатка, я нічого не встигаю. Насправді, мені здається, що я взагалі нічого не встигаю, адже мені хочеться робити більше, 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 і наразі я себе ловлю на думці, що я частенько не відпочиваю стільки, скільки потрібно відпочивати. Я себе зараз трошки пригальмовую в цьому і намагаюся все-таки піти спати раніше, коли це дозволяють нам обставини, давайте так назвемо, так, коли немає загрози життю. І <laughs> насправді нічого не встигаю, але я намагаюся поєднувати і встигати той максимум, який я можу вкласти в свій день. Говорила неоднократно, там, де можна поєднати щось з в'язанням, я це зроблю. Якщо мені треба сидіти з дітьми, коли вони роблять уроки, я обов'язково беру з собою в'язання і роблю паралельно декілька справ. Так? Я і в'яжу, і підказую їм, якщо там щось треба. Привчаю дітей до того, що уроки – це їх обов'язок, і привчаю до самостійності. У нас в пошані чернетки, що незрозуміло, малюєш собі, креслиш, розписуєш на чернетці, далі це все обговорюється та переписується в зошит.
Або поєдную, наприклад, ті самі допомоги з уроками дітям з приготуванням їжі. Залучаю дітей до того, там посуд помити, вони мені допомагають, я мию, вони розставляють, хтось забирає в мене посуд, хтось витирає, хтось розставляє. Це також спрощує, по-перше, мені, так, мої обов'язки, і, по-друге, дітей привчає, я так думаю, до відповідальності, так, за себе. Все-таки завдання дорослого привчити дітей до самостійності, так, в цьому житті. Власне, це одна з головних місій, мені здається, батьків, це саме навчити дітей в дорослому віці бути самостійними. От, і, звісно, що щасливими. Тож ось так. Ну, з приводу роботи, то є робота, я роблю роботу, на роботі разом в'язати я не можу. Там, де я можу йти і в'язати, я буду йти і в'язати. Ось так. Розподіляю, намагаюся втиснути все в свій день і виділяю собі, я вже говорила якось, давайте я перерахую ці рядочки, чи можна мені далі в'язати. Так, 2, 4, 6. Ні, тут я вже дов'язала, тут я бачу, що я якусь петельку не так пров'язала. Ну, хай буде. Я пров'язала вже тут 6 рядочків, можу перейти на іншу шкарпетку. Так, з приводу, чого я збилася з думки. Так, друзі, я збилася з думки і вже забула абсолютно, про що я хотіла сказати. Абсолютно збилася. Не знаю, про що я хотіла сказати, але загалом намагалася відповісти на всі ваші коментарі. Дякую, що ви їх задавали. Я вам ще раз дякую за те, що ви повертаєтесь на мої відео щодня. Я думаю, я сподіваюся на те, що вам цікаво проводити цей час зі мною. Сподіваюся, що ці такі невеличкі відео вам дають якусь розраду, можливо, вас надихають на щось, наприклад, на ось такі смугасті шкарпеточки, так? І ви з задоволенням, сподіваюсь, повертаєтесь на мої відео. Ну, наразі це все. Я буду з вами прощатися. Згадала, що я ще ж маю подарунок від таємного Миколая, але давайте цей пакунок ми розпакуємо разом з вами в моєму тижневому влозі, адже тижневий влог буде по розкладу. Ось, я згадала, про що я хотіла сказати тоді. А з приводу того, як я встигаю. Так, я хотіла сказати, що щодо мого ведення влогу, так, на YouTube, як мені вдається це встигати, я для себе зрозуміла, що мені зручно, комфортно знімати невеличкі підключення там щодня, через день, І потім це все об'єднувати, так, монтувати, створювати одне велике відео. Таким чином я не займаю у себе в одному дні багато часу, тому що якщо знімати повноцінне відео, там півгодинне, годинне, то у мене на це йде більше, ніж півдня. Дівчатка, розставити оце все, підготувати тему, все позносити, потім це все порозносити. А так, коли я роблю такі невеличкі підключення, тоді, коли у мене є якась інформація, так, то це займає 10-15 хвилин на зйомку, я одразу по-свіжому те, що пам'ятаю, де мені треба там додати якусь чи картинку, чи вставити відео, чи десь написати текст, я це пам'ятаю одразу, я ці маленькі фрагменти монтую, і потім вже перед публікацією відео я це все об'єдную в одне велике таке відео, в один фільм, в одну серію такого мого тижня в'язання. Тому ось для себе я таку тактику випрацювала, так, такий мій наробіток мені подобається наразі так робити, мені так зручно, тому, власне, я і люблю знімати ось такі тижневі влоги. Коли потрібно там знімати, ну ось дивіться, навіть відповіді на запитання, так, я собі спростила задачу і я не сіла знімати півтора години відео, відповідаючи на ваші запитання, а я розбила цю задачу на декілька маленьких, і ми з вами ось ці дні в очікуванні Різдва проводимо, як на мене, з цікавинкою. Ви трошки більше дізнаєтесь про мене, я отримую задоволення, розпаковуючи разом з вами свої пакуночки, в'яжучи шкарпетки та також відповідаючи на ваші запитання, адже мені дуже приємно, я розумію, що ви цікавитеся моїм влогом, так, ви мене підтримуєте і переглядом, і тим, що задаєте мені ці запитання. Тому ось так, згадала, нарешті згадала, про що хотіла вам розповісти. Так, сьогодні були питання коротенькі, тому я не встигла дов'язати смужечку, але я обов'язково це зроблю і покажу вам завтра, що ж у мене вийшло. Наразі буду з вами прощатися. Бережіть себе, пам'ятайте, якщо можете допомагати, допомагайте. І в першу чергу допомагайте собі. Бережіть себе, надихайте самі себе, мотивуйте самі себе. До нових зустрічей!